Ой, весна, весна, ти красна, ой, весна, весна, ти, ти красна, що ж ти нам весна принесла? Принесла я вам літечко, принесла я вам літечко, ще й папу, ще й зілячку. Ой, весна, весна.
Ой, скоро мають вже дівчатка прийти. Будемо весну закликати та жайвороночків ліпити.
Дівчата, давайте швидше.
Привіт, привіт, кума! Привіт, дівчата!
Доброго вечора, дорогі куми.
Привіт.
Але ж і я йду по- поцілуюся з кумою.
Ой, дівчата, а ви бачили, який сьогодні прекрасний, чудовий, теплий весняний день був. Тож давайте не стояти, а пісню співати та весну закликати.
Ой, весно, весно, весняночко, де твоя дочка, паняночка, десь у садочку шиє сорочку, десь у горини кроїть перини. Ой, у горини кроїть перини, десь у одарки кроїть подарки, десь у одарки кроїть подарки, десь у одюшки шиє подушки. Ой, весно, весно, весняночко, де твоя дочка, паняночка, десь у садочку шиє сорочку, десь у горини кроїть перини. Десь у садочку шиє сорочку, шовком да білю да вишиває, шовком да білю да вишиває, своєму милому пересилає. Надій її, що не біленькі, споминай мене, щогодиноньки, шовком я Шила, білю любила, жаль мені козака, що я любила. Ой, весно, весно, весняночко, де твоя дочка, паняночка, десь у садочку шиє сорочку, десь у орини крої перини. Ой, весно, весно, весняночко, де твоя дочка, паняночка, десь у садочку шиє сорочку, десь у орини крої перини. Ой, весно, весно, весняночко.
Тетянко, ти, мабуть, нас зачекалася?
Ой, дівчатка, звісно ж уже ж зачекалася. І піч уже натопила.
Ой, яка.
Дівчатка, і тістечко вже на наші жайвороночки вимісила.
Оце, Господи. Ой, гарненька, ой,
Ну, давай подивимося.
Яка ти молодець!
яке тісто. Оце таке ж початок гарний, тістечко таке підійшло, так?
Оце тісто. Дівчатка, а ну давайте швиденько мийте ручки та й беремося вже до роботи.
Беремося, давайте беремося до роботи, дівчатка, давайте.
А ну давайте, давай.
Оксаночко.
А ну давайте, давайте.
Давай, давай.
Так, дівчата, а ви вже ходили на город?
Ага.
Що зробили там?
Оксанко, чуєш?
О!
А хто ж це ходить на город до Благовіщення? Не були ми ще.
Ой, і справді, Оксано, то ще холодно було ж на городі.
Ой, правду, кума, говориш, не вигрілася ще ж і земелька.
Так, так, дівчатка.
От би вже сонечко пригріло, то вже ж і до роботи станемо.
Ой, дівчата, а тої ж роботи, ще ж навіть і сорок святих не було.
Ой, справді, ой,
Так, дівчаточка.
Ой,
робота.
Але нічого, дівчатка, але нічого. Дай Бог, все буде добре. Все буде добре, дівчатка.
Ой-ой-ой.
Ой, дівчатка, як добре, вже й весни дочекалися.
Та й справді ж, так, так і є.
Так, правду говорять, весняний день рік готує.
Да, так і є. Завжди так і було, дівчатка. Які ми ось молодці, дивлюся, та такі ж гарнесенькі виходять у нас жайворонки, дівчатка, як справжнісінькі.
Будуть гарні.
Ой, дівчата, я ось це роблю і дивлюся, якого, які в мого жайворонка крильця вийшли, як справжнього.
Ой, справді, дивіться, який гарнесенький,
Який
Ой, який
дівчатка.
він гарний.
гарнесенький.
Дівчатка, ну дайте й мені ножа, дайте і я хочу такі самі крильця зробити своєму.
Тримай.
Дивіться, зроблю йому також і хвостика такого, і крильця. Хай летить високо-високо мій жайворонок і принесе на нашу благословенну Україну весну вже, дівчатка.
Дай Бог.
Да, дай Бог, дівчаточка. Так, чи світло тут не так?
То дайте мені, будь ласка.
Качалочку таку.
Дівчата, тихо, тихо, ви тільки прислухайте. Як же гарно ці жайворонки щебечуть. Тільки прислухайте.
А справді, яка краса.
Дівчатка, так красиво чути. А це ж уже ж справді, значить, весна прийшла.
Дівчата, дай Бог, щоб вони співали на мир, на перемогу в нашій Україні.
Дай Бог, дівчатка, дай Бог, дівчаточка.
Дай Бог. Ой, кумасику, твої слова та й до Бога швидше.
Так, дівчатка.
Дівчата, а ви знаєте, що саме сьогодні потрібно жайворонків підіймати високо-високо?
А, оце да.
Що справді?
Ми такого не знали, але ж тепер будемо знати, дівчата, будемо знати обов'язково.
Так, так, дівчатка. А чий жайвороночок вищий буде, тому й добро весь рік буде посміхатися. А давайте спробуємо.
Добре діло, дівчата. А ну ж
А
А давайте спробуємо.
давайте, дівчатка, ну давайте всі.
давайте.
А ну, ой, високо, високо, летіть наші жайвороночки.
Ой, дівчатка, бачу всім на добро. А нашим жайвороночкам до печі час уже.
На добро. Так, так же ж давай. Щоб вони вийшли гарненькі, пухкенькі, смачненькі. Дівчатка, поки випікаються наші жайворонки, може пісню таки заспіваємо?
Заспіваємо.
Давайте заспіваємо.
Давайте заспіваємо.
Іди до нас, Тетяна.
Кумасю, йди до нас.
Ой, озеро, да велика розліва, ой, льолі, льолюшки, велика розліва. Як на тому озері три лебеді плавало, ой, льолі, льолюшки, три лебеді плавало. Три лебеді білі, да три синочки милі, ой, льолі, льолюшки, три синочки милі. Як перший Да молодий Іванко, ой, льолі, льолюшки, молодий Іванко. Ой, як другий синочок, да молодий Василько, ой, льолі, льолюшки, молодий Василько. Ой, як третій синочок, да молодий Степанко, ой, льолі, льолюшки, молодий Степанко. А Іванко їде, на селяночку везе, ой, льолі, льолюшки, селяночку везе. А Іванко їде, ой, льолі, льолюшки, селяночку везе. А Василько їде, да міщаночку везе, ой, льолі, льолюшки, міщаночку везе. А Степанко їде, да паняночку везе, ой, льолі, льолюшки, паняночку везе. Ой, озеро, да велика розліва, ой, льолі, льолюшки, велика розліва. Ой, льолі, льолюшки, велика розліва. Ой, льолі, льолюшки, велика розліва.
Ой, дівчатка, а ви чуєте, які пахощі? А чи не пригоріли наші там жайвороночки?
Ой, зараз дивитися.
А ну ж, дівчаточки, а ну йдемо, а ну йдемо. Що там, Васечка, що ж там таке?
Ой, пече.
Пече?
Ти дивися, Маруся. Ой, дівчатка, яка краса.
Обережнесенько. Ой, які ж ті Гарнесенькі.
А ну погляньте, а?
Дивіться, які, правда? А пахучі, а які, а рум'яні, а які пишнесенькі, дівчатка, а очки як справжні.
А рум'яні!
Дивіться, яка краса, дівчатка.
Кумасику, а ну давай швиденько там он таця лежить, та й будемо вже витягати.
Давайте, давайте вже їх будемо викидати. Ну, яка ж є краса.
Неси, неси швиденько.
На, Маша.
Дівчатка, а давайте під наших жайворонків покладемо барвінок.
Давайте, давайте, дівчатка.
Давайте. І обов'язково викладемо його гніздечком.
Дівчатка, а це ще з давніх, з давніх, давніх давен викладали гніздечком.
Ану, викладайте.
А знаєте чому, дівчата? А для того, щоб нашим жайворонкам було куди повертатися, було, було де гнізда вити. От для чого, дівчаточки.
Ой, дівчата, щоб наші зай- жайворонки уподобали гніздечко і в наступному році знову до нас повернулися в Україну.
Повернулися туди, де плекають надію.
Повернулися туди, де чекають, і завжди будуть чекати.
Повернулися до нашої нескореної,
До нашої славної,
Святой!
мирної,
Вільної.
Вічної!
незалежної
України!
Ой, весна, весна, ти красна, ой, весна, весна, ти красна, ой, весна, весна, ти красна, що ж ти нам весна принесла? Принесла я вам літечко, принесла я вам літечко, ще й папу, ще й зірочку. Ой, весна, весна, весниця, пора коза Боже, весниця, пора коза Божениця.
Нехай нарешті і співом жайворонків прийде до нас справжня весна з перемогою для нас, для українців. Ми дуже цього чекаємо.
Ой, весна, весна, ти красна, ой, весна, весна, ти Красна, що ж ти нам весна принесла, принесла я вам.